Думаю, що більшість інвесторів помітили сильне роздування цін цілого класу ризикових активів. Фондові індекси б'ють історичні рекорди, нерухомість стрімко дорожчає, ціни на біткоін злітають до небес і навіть у корпоративних облігаціях присутній шалений попит. Але за цим зростанням вартості не встигає зростання цінності і надувається доволі відчутна бульбашка. Тому у цьому відео ми аргументовано розглянемо цю бульбашку всього, яка яскраво проявляється на фондовому ринку, ринку нерухомості, у криптовалюті і корпоративних облігаціях. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. До речі, це відео створено по вашим побажаннях у коментарях. Тому якщо вас цікавлять якісь конкретні теми, то пишіть про це. Я читаю всі коментарі і враховую вашу думку. А тепер до справи. Почнемо із самого яскравого представника фондового ринку і особливо біржового індексу S&P 500. По фондовому ринку я доволі часто говорю про мультиплікатори, тому давайте по ним пробіжимося швиденько, щоб зберегти контекст, а звернемо увагу вже на інші показники. Отож, показник P/E, тобто відношення ціни акцій до прибутку на одну акцію, або скільки інвестор платить за $1 прибутку. По цьому показнику ми бачимо значення вище 30. Так, воно не найвище за всю історію, але воно на надприродньо високих значеннях. Якщо взяти цей же P/E, але для усього ринку акцій в США, то тут картина більш яскрава. Цей показник знаходиться фактично в рамках історичних максимумів. І в моменті, в серпні, цей індикатор показував найвищі в історії значення. Більш цікавий індикатор P/E Шиллера або інакше CAPE, тобто модифікований показник P/E, який враховує середній прибуток компанії за останні 10 років і скоригований на інфляцію. Він теж показує явний перегрів і фактично відстає тільки від бульбашки доткомів. Та ж сама картина і по іншим мультиплікаторам, таким як P/B, тобто відношення ціни акцій до балансової вартості компанії на одну акцію, P на S – відношення ціни акцій до виручки на одну акцію і іншим. Загалом існує графік, який враховує цілу серію таких мультиплікаторів, і він яскраво показує, що американські акції знаходяться на історичних максимумах по оцінці. Що означає така оцінка? Є залежність, наприклад, між індексом P на E та майбутньою середньорічною дохідністю S&P 500. І по цій закономірності видно, що при поточному мультиплікаторі дохідність індексу у наступні 10 років очікується приблизно мінус 3, мінус 4% річних. Такі ж дані є і по P на E Шиллера, причому тут історія майже за 150 років, тобто є ще більш показовою. Якщо подивитися по таблиці на поточне значення 38,4, то бачимо, що і по цьому показнику середньорічна очікувана дохідність на наступні 10 років становить орієнтовно мінус 2,5%. Чому так сильно надувається бульбашка в акціях і чому такий відрив від реальності? Причин є декілька. По-перше, це надлишкова ліквідність, яка з'явилася внаслідок надмірного стимулювання ринків у 2020-2021 роках.
Гроші зайшли в акції, в інші ризикові активи і досі не виходили із них, маю на увазі масово. Як наслідок, інвестори, побачивши такий ріст ринку, почали масово заносити туди гроші, не дивлячись на високі оцінки. Це гарно демонструє графік алокації капіталу інвесторів. Ця алокація почала стрімкий ріст саме після початку стимулювання 2020 року. І на даний момент інвестори мають рекордні 55% алокації в акціях. Причому готівки і її еквівалентів всього 13%. Це дуже тонкий показник. Але і це ще не все. У інвесторів присутні ФОМО, що гарно підтверджують дані від Фінра по маржинальному боргу. Інвестори набрали маржинальних позицій, тобто позичили у брокера гроші під заставу своїх активів на 641 мільярд доларів. Це є абсолютний рекорд. По-друге, це високі байбеки, тобто компанії високими темпами викуповують свої акції із ринку. На 2025 рік очікування по зворотнім викупам становлять більше 1 трильйона доларів. Це надзвичайно великі суми, які мають прямий вплив на ціну утворення акцій. По-третє, це проблема пасивного інвестування. Зараз зупинятися не буду, у мене є окреме відео на цю тему, посилання залишу у кінцевих заставках. Але одним із проявів цієї бульбашки є зростання концентрації індексу у кількох компаніях і руйнування ринкового ціноутворення. На даний момент 10 найбільших компаній складають приблизно 40% ваги індексу, що є дуже небезпечним. По акціям достатньо, переходимо до нерухомості, яка також є класом ризикових активів. Основна причина роздування вартості нерухомості – це те ж саме надмірне стимулювання 2020-2021 років і, відповідно, дуже низькі відсоткові ставки. Про це свідчить цей графік, де видно, що протягом другої половини 2020 і у 2021 році зростали продажі будинків. Але незважаючи на подальше зростання ставки на іпотечний кредит та зниження продажів, вартість житла і надалі має активний тренд на зростання і за останні 10 років зросла майже вдвічі. При цьому заробітна плата за цей період зросла вдвічі менше, але до цього ми повернемось трішки далі. Ще один показовий графік бульбашки – це дані індикатора Кейса Шиллера. Це індикатор, який відстежує зміну вартості житла в різних регіонах. Сам по собі він не дуже показовий, так як обчислюється в поточних цінах. Але якщо врахувати інфляцію, то ми отримаємо дуже яскраву картину. Реальна вартість житла перевершила бульбашку, яка виникла на ринку нерухомості під час світової фінансової кризи 2008 року. Такого дорогого житла ще не було. Але незважаючи на таке зростання вартості нерухомості, на цьому ринку є дуже серйозні проблеми. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, проблема доступності житла, яку я трішки зачепив. Медіанний дохід домогосподарств, який потрібен для придбання житла, становить 124 тисячі доларів. Тоді як поточний реальний медіанний дохід становить 79 тисяч, що на 57% нижче потреби. І це прямо впливає на продажі. Зараз у США продається 511 тисяч нових будинків, що є найвищим показником із жовтня 2007 року.
Тобто не так далеко від піку перед світовою фінансовою кризою 2008 року. Загалом велика пропозиція – це не проблема за умови, якщо є покупці, але і з цим теж усе доволі сумно. За оцінками, кількість продавців житла майже на 500 тисяч перевищує кількість покупців, що є найбільшим розривом за всю історію спостережень, починаючи з 2013 року. І це вже починає дуже плавно переходити в ціни. За останній період вже не відбулося звичного зростання вартості нерухомості, приріст рівний нулю. Та й з дуже великою ймовірністю у найближчі періоди ми зможемо побачити тренд на зниження вартості. Що цікаво, невеличке зростання все ж таки є, але у секторі нового житла. Проте, щоб таке житло продавалося, забудовники стараються робити його якомога дешевшим, тобто це менша площа, менше зручностей, там пропозиція знижок і тому подібне. Тобто це чіткий показник слабкості ринку. Причому це стосується не тільки купівлі житла, але й оренди також. Вона вже також почала показувати слабкість. На даний момент 7,1% об'єктів є незданими під оренду, тобто простоюють. При цьому ціни на оренду житла не дуже і знижуються. Так, тренд загальний почав зниження, але таке суттєве зниження попиту не призвело до такого ж зниження вартості. Усе ще попереду. Але от комерційна нерухомість уже у фазі здування. Пік бульбашки комерційної нерухомості припав на 2022 рік і з того часу вона показує зниження. Високі ставки і жорсткіші умови кредитування призвели до того, що багато угод із купівлі офісів та торгово-розважальних центрів просто зірвалися. Експерти кажуть про мінне поле неправильно оцінених активів. Інвестори, які ганялися за прибутковістю, нахапали комерційних об'єктів за завищеними цінами, і тепер ті можуть обвалитися в ціні при рефінансуванні боргів під високі відсотки. І підтверджує проблемність у комерції рівень заборгованості по офісній нерухомості, яка вже перетнула максимуми фінансової кризи 2008 року та перевищила 11%. І переходимо до бульбашки у ще одному представнику ризикових активів, а саме в криптовалюті, і, зокрема, біткоїні. Перша причина такого росту, знову ж таки, надмірна стимуляція грошима, велика частина з яких пішла також і на криптовалютний ринок. Іншою точкою розігріву є політика Трампа у сфері криптовалют. Це є його оголошення, що США мають стати криптостолицею світу, створення біткоін-резерву, закон про стейблкоїни і пом'якшення регуляції. Усе це дуже позитивно вплинуло на ріст цін на біткоін. Загалом, як клас ризикових активів, біткоін буде повторювати глобальні тренди фондового ринку. Дехто вважає, що біткоін – це захисний актив, але на даний момент це не так. В майбутньому, можливо, щось зміниться, але зараз це стандартний інструмент із класу ризикових активів. На жаль, фундаментально значимих метрик у крипті практично немає, бо крипта має мало факторів для реальної оцінки, ну, наприклад, як P на E в акціях, але дещо я все ж таки знайшов. Більш-менш показовим є індикатор NUPL, тобто різниця між нереалізованими прибутками та збитками. Цей індикатор має логіку, так як ринки працюють так, що довготерміново більшість втрачає. Тому високі значення – це ознака перегрітого чи хоча б гарячого ринку. Інший індикатор – це кількість адресів, які знаходяться в плюсі. Тобто кількість біткоін-гаманців, у яких поточна ціна вища від середньої.
І на даний момент кількість таких адресів становить 97,5%, тобто екстремально багато. При цьому корисно подивитися, що роблять топові гравці цієї сфери, а саме інсайдери компаній із криптовалютного сектору. І показово, що інсайдери у криптокомпаніях екстремально посилили продажі власних акцій, причому це відбувалося майже у всіх компаніях, а вартість таких продажів складає сотні мільйонів доларів. Переходимо до корпоративних облігацій. Незважаючи, що мова йде про облігації, саме ці не є захисним активом. Корпоративні облігації відносяться до класу ризикових активів. До речі, якщо вам цікава розширена аналітика, доступ до всіх моїх угод, до складу мого портфелю, прямого спілкування і ще багато іншого корисного, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon, а заодно цим ви підтримаєте розвиток проекту Capitalizator UA. На ринку присутній високий попит на корпоративні облігації. Ви бачите на скріні індекс корпоративних облігацій інвестиційного рівня. Хоча вони на даний момент не на історичних максимумах, але присутній стрімкий тренд на зростання вартості. Одна із причин такої популярності, окрім стандартних, про які ми вже говорили, це висока ставка ФРС. Тобто, щоб залучити кошти, компанії мають враховувати цю безризикову ставку і давати більшу дохідність. На даний момент ефективна ставка по облігаціям інвестиційного рівня становить 4,86%, хоча ще у 2023 році вона досягала 6,37%. Тобто ми бачимо, що за рахунок високого попиту на такі облігації компанії зараз можуть залучати кошти дешевше, оскільки на такому високому попиті вони можуть давати нижчу ставку, бажаючи купити усе одно знайдуться. І дійсно, різниця між державними облігаціями і корпоративними на даний час знаходиться на рівні 0,79. А це значення навіть нижче, ніж було перед світовою фінансовою кризою 2008 року і ковідного дампу 2020 року. Інвестори у корпоративні облігації не бачать жодних ризиків. Причому по сміттєвим облігаціям така ж картина. Різниця всього 2,8% між ними та державними облігаціями. Такі значення були перед світовою фінансовою кризою. Інша сторона корпоративного боргу – це те, що він постійно зростає. Сумарний борг по корпоративних облігаціях перевищив 7,2 трильйона доларів. Поки ринок росте, це загалом не проблема, але коли почнеться зниження прибутків, а зниження споживання явно вказує на це, то це вже буде складна ситуація. А ще проблема у тому, що велика частина корпоративного боргу, саме у спекулятивному класі облігацій, тобто рейтинг B- і нижче, мають плаваючу ставку. І при появі інфляційних ризиків вартість обслуговування боргу може стати непідйомним для таких компаній. Ще один ризик полягає в тому, що на 2025-2026 роки припадає 1,8 трильйона доларів рефінансування боргу. І якщо компанії раніше випускали облігації під низьку дохідність, то зараз так зробити не вийде із-за високої ставки ФРС. Тому це теж може бути проблемою для обслуговування боргу. Крім того, обсяги нових випусків корпоративних облігацій у 2025 році зберігаються на високому рівні. З початку року до кінця серпня сумарний випуск корпоративних облігацій у США склав 1,45 трильйона доларів, що на 3,6% більше, ніж за той самий період 2024 року. Тобто це зростання як пропозицій, так і боргового навантаження корпорацій.
Тобто, навіть не зачіпаючи зростання очікувань по дефолтам по корпоративних облігаціях, видно, що вони ходять по лезу ножа. Чи це означає, що усі активи, які ми розглянули, будуть уже зараз падати в ціні? Ні, це не означає такого. Але потрібно усвідомлювати, що усі ці активи знаходяться у фінальній фазі надування бульбашки. Коли буде її пік, як на мене, це неможливо визначити. Але це тільки питання часу, бо кожна бульбашка лускає, інакше не буває. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.